Фізичні дані Мессі покращилися, що давало йому змогу тікати від захисників, але він усе ще не міг конкурувати з ними на рівних.
Добрий день, тренере Поттер.
О, Михайло, вітаю.
Вінгардіум Лавіоса.
Що?
Нічого.
Михайло, ти граєш в найкращому клубі Західного Лондону. <laughs> Вже цілий місяць. Як твої справи?
Добре, дякую. Я дуже радий бути тут і готовий дізнатися більше про те, як грати круто в футбол.
Добре, я знаю, що ти досвідчений футболіст, але я, Грем Поттер, маю кілька правил, які треба дотримуватися.
Розумію, я уважно слухаю.
Перше правило – ніколи не грати руками.
Добре, це звучить логічно.
Але воротар може грати руками. Ти знав про це?
Е, та ні.
Отож, це футбол. Тут багато чого знати треба, щоб стати тренером. Друге правило. Ніколи не забувай, що футбол – це командна гра.
Так, я згоден з цим. Командна гра – це основа успіху в футболі.
Третє правило. Завжди тримай форму у чистоті і порядку.
Це звучить просто, враховуючи, що нам її видають чистою перед матчами.
Ну так і не ляпай на неї соусами від бургерів перед грою. Це правило з'явилось в команді після того, як Азар перейшов в Реал.
Азар своє отримав.
Так, Михайло, не повторюй його помилок. Четверте правило. Якщо хочеш розважитися, то відкривай Космолот. Ти ж з України?
Так.
От і Космолот – українське перше ліцензійоване онлайн-казино, яке платить податки. Ти платиш податки?
Не знаю.
А вони платять, а ще допомагають силам оборони України. За посиланням від Kuba Ibra для нових гравців Космолот приготував приємний бонус на перші депозити.
До ста тисяч гривень та п'ятсот двадцять п'ять фріспінів. Я це вже знаю.
Молодець! Лінк на Космолот в закріпленому коментарі. Ну і нарешті п'яте правило. Завжди грай на перемогу.
Це якраз те, чого я хочу!
Ну так і чого ж не виходить?
Та той Кукурелья.
Кукурелля, Кукурелья. Всі про нього говорять. А що я можу зробити, як ми стали друзями? От скажи мені, Михайло, чи можу я не випустити в основі свого друга?
Е, та ні.
Ну от і я про це думаю постійно. Ти, Михайло, краще дивись на себе, а не на Кукурелью.
Але ж ви самі сказали, що футбол – це командна гра.
Сказав. Але це ж не перше правило. Головне, не грай руками в полі. Тільки воротар може А ти молодець, запам'ятовуєш більше одного правила.
грати руками.
Такого в Челсі я ніколи не бачив. Тоді я можу дати тобі пораду, як забивати голи.
Так, це було б дуже корисно.
Якщо ти бачиш ворота, просто відправляй м'яч туди.
Тільки не руками. Руками тобі не можна. Ти ж не воротар?
Я вінгер, півзахисник.
Що? Ну, можна одразу так сказати, а то з цими новомодними словами.
Вибачте.
Ах, Михайло, я повинен бути дуже щирим з тобою. Я розчарований твоєю грою в Челсі.
Я розумію, тренере Поттер, але я думав, що я вмію грати в футбол, але напевно мені ще далеко до такого рівня гри.
Ну, якщо ти хочеш виправитися, то я маю кілька порад, які можуть тобі допомогти.
Серйозно?
Так. О, все. Мій час тут закінчився. Було приємно познайомитись, Михайло. Хоча насправді пофіг. Все, я пішов.
Бувайте. Привіт, Мудрик. Ти тут наша майбутня зірка. Ф- Френк, я не знаю, по батькові. А, Мені дуже приємно познайомитись. Ви крутий футболіст. Я і тренер крутий. Але про це поки що ніхто не знає. Дивись, я допоможу тобі стати суперзіркою. Звучить прекрасно. Я уважно слухаю. Давай зробимо експеримент. Я хочу, щоб наступного разу, коли ти вийдеш на поле, ти вів себе як мавпа. Як м- мавпа? Так. Я хочу, щоб ти бігав на чотирьох лапах, тупцював ногами і видавав дивні звуки мавпи.
Ви серйозно?
Звісно, так. Це може дати тобі новий рівень розуміння гри, нові ідеї, нові можливості. Ти можеш заплутувати суперників.
Добре, Френк. Я спробую.
Слава Україні! Слава нації і пиздець Російській Федерації! Слава Україні! Слава нації і пиздець Російській Федерації! Слава Україні! Слава нації і пиздець Російській Федерації! І пиздець Російській Федерації! Слава Україні!